Що ти будеш згадувати про ті часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв, але ти все одно собі згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість в своє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен. Якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг, згадуй все, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось, згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки, наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи носи при собі. В нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.